Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
З початком повномасштабної російської агресії одним із перших також кинувся на наш захист. На жаль, підступний ворог забрав його життя. Пам'ятаємо про нього вічно у наших історіях, в історіях, які ми будемо розповідати своїм дітям, в історії нашої славної України. Нехай Бог приймає його світлу душу до раю.
Будь ласка, ми служимо. Підходьте, будь ласка, ближче до померлого, щоб останній раз бути просто поруч, а ми будемо молитися. Де всі святі твої спочивають. Молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Андрія. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з своїй Матері, світи славних і всехвальних апостолів. Слава Україні! Найближче рідня, будь ласка, просіть прощення.
На нього покладає надію, засоромлені не буде тут і там.
Нещодавно він приходив і по справам, він приїжджав, просто приїжджав по справам. І Маріна, вона була дуже рада, вона, по-перше, щаслива була, так? І взяла теж коротку відпустку для того, щоб побути з чоловіком. Але коли вони відвідували батьків та родини свої, ну і він каже, да, дівчата? Він каже, поїхали, тому що ще не знаємо, коли я приїду, може, це відвідини були останній раз. Так що ми співчуваємо всі, ми з Пенсійного фонду України в Житомирській області, ми дуже співчуваємо. І це велика втрата для неї, для дітей, для всіх. Для нашої України він герой, і ми про нього як про героя. Ось і все.